Дикий робот. Я подивилася цей фільм за день після випуску у Німеччині. Я тимчасово перебуваю там. В Україні фільм виходить 17 жовтня. З моїм рівнем німецької в B1 я зрозуміла майже все. Я ледь не заплакала 3 рази. Дуже красива картинка, хороший, цікавий сюжет. Не то, що у думках <laughs> на виворіт 2. Чесно, на мою думку, це краще, ніж думками на виворіт 2. Якщо ви не бачили огляд на думками на виворіт 2, то ви можете його подивитися на моєму каналі. Це моє найпопулярніше відео. На мою думку, це один із найкращих фільмів DreamWorks. Час спойлерів. <laughs> Сюжет. Події відбуваються на землі у майбутньому. Наш головний персонаж – це розумний робот, і це не штучний інтелект, хоча це може показатися на самому початку. Він опиняється на безлюдному острові через аварію при його транспортуванні. Він бігає по усьому лісу, дратуючи і пугаючи тварин, шукаючи особу, яка дасть йому завдання. Він нікого не знайшов, і він обідався, сів і своїми роботовськими штучками почав вивчати мову тварин. Він її вивчив. Він щось там ходив, розмовляв з тваринками, і він натрапив на інотиків. Вони його, трошки там поламали, от это вот. Поки він тікав від них, він натрапив на гусине гніздо. Там залишилось одне вціліле яйце. Він його, звісно, забрав собі. Яйце вилупилось, гусеня прийняло його за маму. А він же не знає, що робить. Взяв і підкинув його мамі крисі з її дітьми. Мама криса випадково дала йому завдання стати мамою для нього. Йому треба було його нагодувати, навчити літати, бо восени гусеня відлітає у теплі края, і навчити плавати. З роботом був його компаньйон лис, якого раніше він врятував. На початку він хотів з'їсти гусеня, але потім полюбив його, як і робот. Вони збудували невеличкий дім для їх трьох. Вчити гусеня плавати і літати було складно, бо робот просто не знає, як вони це роблять. Але тварини допомогли їм. Настала осінь. Гусеня уже гусь. Він відлетів у теплі края, а точніше до людей на ферму. А робот дуже засмутився. Він заснув на усю зиму. Прокидається він від того, що його будить лис. І говорить, що на острові дуже холодно і тварини вмирають. Робот бере усіх тварин і переселяє їх до їхнього дому. Але тварини не сильно дружать один з одним, тому вони розгромили усю хату. Коли робот приніс останнього мешканця острову, а точніше ведмедя, він настільки втомився і навіть трохи зламався, що впав. Він заснув знову. Коли тварини побачили це, вони трошки заспокоїлись, подружилися і так всю зиму. Починалася весна. Гусі літять назад на острів. Всі їх зустрічають, але робот не знав, що вони прилетіли. Ще на початку фільму він викликав систему порятунку, щоб люди забрали його назад. І тільки зараз вона прилетіла. Робот вже збирався запригнути на корабель, але прибігає лис і говорить, що гусеня прилетіло. Робот передумав, але вже було пізно. Злі роботи з корабля почали полювати на нього. Ліс на острові почав горіти. Роботи спіймали. Корабель почав відлітати, але тварини не здавались. Гуси почали переслідувати корабель. І все-таки наш гусь пробрався всередину. Коли він знайшов робота, він побачив, що йому стерли пам'ять. Але робот все одно все запам'ятав. Вони вибралися з кораблю, загасили пожежу на острові. Робот був трошечки зламаним. Далі <laughs> я забула. Але, ну, вроді все закінчилось добре, його полагодили, і гусь навідував його взимку. Я ставлю цьому фільму 5 із 5. Мені сподобалось.